Маємо машинку на дванадцять літрів з двох баків. Це йде бак для чистої води, цей бак йде для брудної води. Сюди ми заливаємо чисту воду з хімією. Там дозування приблизно п'ятдесят-сто мілілітрів на бак води. Залили, закрили, поставили бак на брудну воду. По самому користуванні маємо кнопку включити-виключити, так же само регулювання подачі води, більше-менше, в залежності від забруднення. На рулі маємо так же само управління. Це йде включити подачу води, виключити. Це йде в нас екорежим, він просто слабше працює сама машинка, але довше працює. Якщо на простому режимі там до півтора години, на екорежимі до двох годин. По індикації це є включення екорежиму, це є заряд батареї, це те, що щітка крутиться, це те, що працює турбіна на втягування, а це є подача води. Коли вода, подача йде, ну так же само світиться, показує. Потім маємо самий адаптер. Тут встановлений зарядний пристрій. Вставляємо в двісті двадцять, заряджається приблизно три години. Після того, як покористувалися машинкою, ми її ставимо на зберігання, можна так сказати, там виставляється знизу така підножка, що воно просто навантаження на саму щітку не йшло. Тут йде регулювання на саму щітку, ви ставите самий притиск, більше-менше. Після того, як покористувалися, ви знімаєте бак для брудної води, понесли, наприклад, каналізацію, відкрили зверху, маємо тут брудну воду повністю. Ви берете на один бік, сюди перехиляєте і виливаєте, наприклад, якусь там каналізацію або ємкість. Після того промили і не закриваєте саму кришку або залишаєте привідкриту, щоб вона висохла і не затухала. Збоку так же само маємо контейнер для брудного, ну, для грубших частинок. Там щітка закидає. Ви її так же само витягуєте, промиваєте під водою і запихаєте назад. Збоку маємо так же само управління самою балкою. Можна її підняти, можна її опустити. Якщо ви опускаєте, то балка збирає воду, якщо піднімаєте, то балка не збирає води. Це йде замилювання самого приміщення.